Тріумфальна арка – це ще один вражаючий спадок римської епохи, що зустрічає мандрівників на під'їзді до цього міста. Її збудували приблизно у 20-му році ще до нашої ери, на честь ветеранів римської армії, як символ перемог імператора Августа. Вона виконувала не лише декоративну тоді, а й пропагандистську функцію, тому що нагадувала всім про велику силу Риму і його могутність. Арка майже повністю збережена такою, як була тоді, тому навіть сьогодні можна роздивитись певні рельєфи, що зображують сцени битв, трофеї та якусь зброю. Тож це не просто монумент, а справжній кам'яний літопис античної історії, що додає місту певної величі й унікальності.
Дуже сильний вітер піднявся тут, в цьому регіоні зараз, але панорами, які ми бачимо, просто вражають. Зараз приїхала на Тріумфальну арку, дуже красива, в такому, ну, видно, що відреставрованому стані, доглянута, тут такі зелені газони навколо з білими квіточками, дуже приємно подивитись на це все зі всіх сторон, обійти, зробити багато фотографій. Знаєте, взагалі місто Оранж дуже таке, я б сказав, чисте, вилизане, вишукане в певних містах. Ну, приємне враження залишає по собі. Тож нам було дуже приємно прогулятись. Якщо ви дивитесь мене і ви українці, які мешкають в місті Оранж або десь неподалік, вам великий привіт від нас. Ну, а ми зараз вже будемо рушати на останню локацію – це тюльпани.